Дозвольте вертепу заколядувати.
Просимо, просимо.
Добрий вечір, люди добрі, ми з Галичини. Ходим по всій Україні, доньки й сини. Ми прийшли до вас з вертепом, з сею колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звездою.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденого Ісуса повік прославляймо.
Добрі люди, ви чули новину? Сьогодні у Вифлеємі народився.
Кого я бачу? Знову, друже. Нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться знову разом йти. А ти далі все воюєш? Борець за правду і красу. Чого ж шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч ріж ніяк того не втну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Добро, краса, усе це каламуть. Бо в нас життя лише тоді чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Хіба ж не так? Чого ж бо ти мовчиш?
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться, безсмертна велич людської душі.
Пусте. Побачим, хто з нас посміється. О, смерти, люба, поспіши.
Смерте люба, смерте мила, ти весь вік мені служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи ж мені й тепер, щоб той дивоцар помер.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила у мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій, бо я, синочку, вже не молода.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо краще в темряві і в пустоші ховати.
Добре сталось, слава Богу, то збираємось дорогу, але за ким вийдем з хати, треба.
Я віншую вам, як жид, най вам в хаті все держи, най дає вам молоко і корова, і бико, най на полі, і в стодолі буде вам всього доволі, най вам грошики ведуться, на яйце знесе кут. А за
Дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, дайте ліпше пампушки. Христос се рождає!
Славімо Його!